За час війни українці об'єднались і стали єдиною міцною нацією, яка дає потужну відсіч ворогові і будує фундамент світлого, мирного майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. перше вересня завжди було народним святом школярів, студентів та педагогів. Проте війна вносить свої корективи у життя кожного українця. Тож і сьогодні урочисті лінійки та перші уроки пройшли у форматі онлайн. Так само онлайн триватиме і навчання у Кременчуці. Новий навчальний рік розпочався для двадцяти однієї тисячі п'ятсот сімдесяти п'яти кременчуцьких учнів.
Другий рік навчання для українських дітей проходить онлайн. Цьогоріч корективи у навчальний процес внесли війна. Сьогодні тисячі кременчуцьких дітей онлайн відзначили свято першого дзвоника.
Уроки вже розпочалися, вони відбуваються на інтернет-платформах. Вчителі приступили до роботи, а діти приступили до занять. Робимо все можливе, щоб якість освіти, наскільки це можливо, збереглася в цих умовах. Але все ж таки ми віримо в нашу перемогу і сподіваємося, що найближчим часом, ще в цьому навчальному році, наші діти прийдуть у школу і сядуть за парти.
З початком навчального року дітей привітали директори Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» та гімназії номер дванадцять.
Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Дуже рада повідомити, що наш навчальний рік відкриваємо першим веселим дзвоником.
Ми якраз в цьому році переможемо. І це перше вересня буде початком епохи, історії для наших шкіл як нової, сучасної, незалежної України. Зі святом!
Вчителі перших, п'ятих та дев'ятих класів Кременчуцької гімназії номер дванадцять записали відео привітання з першим вересня для своїх учнів.
З Днем знань, дорогі першокласники! Перед вами сьогодні відкривається перше шкільне життя.
Я щиро вітаю вас з початком навчального року і хочу побажати всього найкращого, а найголовніше – миру, злагоди і чистого мирного неба.
Випускники та першокласники Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» також долучаються до привітань з початком навчального року.
Нас ліцей зустрічав день у день, і вчителька вже стала нам як мама. Ще трошки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочемо дітлахами.
Ось так Назар зі старшим учнем скоро тут покаже клас, навчай на школу всім наукам, а гумор навчайся в нас.
Відсьогодні навчання почалося і у ліцеї «Політ». Учнівсько-викладацький колектив підготував відео, де розказали, що для них їхній ліцей.
Четвертий рік політ нормальний.
А якщо серйозно, то політ – це найкраще, що є у моєму житті.
Звичайно, після мами і тата.
Наш політ – це країна друзів, однодумців, суперових вчителів та кайфових класних керівників.
Це міцні знання і можливість реалізувати себе в майбутньому. Політ – це любов з першого погляду.
Сьогодні для дітей провели перший дистанційний урок. Кіра навчається у четвертому класі та ділиться враженнями від онлайн-заняття.
Сегодня я была на первом онлайн-занятии в этом учебном году. Я сегодня увидела своих одноклассников, я за ними успела очень соскучиться.
Вітаємо з початком навчального року всіх учнів, студентів, батьків та педагогів. Нехай він буде мирним та успішним. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Героїв нашого міста будуть завжди пам'ятати. Сьогодні провели в останню путь Яна Міцевського та Сергія Литвиненка, які гордо та сміливо захищали Україну від рашистів. У кожного з них були мрії та плани на щасливе майбутнє, але війна внесла свої жорсткі корективи. Світла пам'ять загиблим.
Сьогодні кременчужани, близькі та друзі провели в останню путь справжніх героїв міста, які до останнього подиху боронили нашу державу. Війна внесла в життя кожного українця кардинальні зміни. У доньки Сергія Литвиненка, студентки медколеджу, сьогодні не свято знань, а похорон рідного батька. Чоловік був старшим стрільцем аеромобільного взводу четвертої аеромобільної роти другого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят.
В результаті наступу в районі Білогірка, Херсонська область, в результаті вистрілів танкового і артилерійського він загинув.
Гарний та високий, мрія всіх дівчат. Таким був Ян Міцевський. Але за життя він так і не зміг знайти своє справжнє кохання. Попрощатися з сином прийшли його батьки, друзі та знайомі.
Призвався він п'ятого травня двадцять другого року і одразу ж пішов в зону бойових дій. Тривалий час він там знаходився. В ході прориву Донецької області під Слов'янськом від ракетно-артилерійського потужного вибуху, який був несумісний з життям, отримав поранення, погиб.
Хлопці не знали один одного, але кожен з них запам'ятається кременчужанам справжнім героєм. Не забудемо, не пробачимо. Десантників поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі шляховики-ремонтники продовжують ремонтувати автошляхи та тротуари нашого міста навіть у такий складний для країни час. Роботи тривають у різних мікрорайонах Кременчука. Наразі по вулиці Некрасова вкладають нове асфальтобетонне покриття. Подробиці вже за мить.
Бригади ка пе Ш Р Б У продовжують працювати на автошляхах міста. Цьогоріч велика увага приділяється найбільш проблемним ділянкам. По вулиці Некрасова наразі триває масштабний ремонт дороги та тротуарної частини.
Зараз ми робимо якісну проїзну вулицю, яка забезпечить комфорт мешканцям, які тут проживають, ну і, звичайно, швидке проходження транспорту, в тому числі міського транспорту, транзитного транспорту через цей мікрорайон. Є складнощі з постачанням бітуму в Україні, він імпортний наразі, але ми знайшли можливість і продовжуємо працювати.
Раніше на цій ділянці автошляху була проблематична ситуація з відводом води, від чого руйнувалося асфальтобетонне покриття. Шляховики-ремонтники проклали систему ливневої каналізації та за допомогою соціально відповідального бізнесу оновили тротуарну частину. А сьогодні за допомогою фрези та котків вкладали нове асфальтобетонне покриття. Міська влада звертається до мешканців мікрорайону з розумінням ставитися до тимчасових незручностей, пов'язаних з виконанням ремонтних робіт.
Прошу мешканців з розумінням віднестися до того, що тут постійно працює багато комунальної техніки, працюють асфальтоукладники, працює техніка, яка підвозить матеріал. Дійсно, це треба робити для того, щоб і якісна була дорога, і якісні були відбудовані тротуари в цьому мікрорайоні.
Люди, що тут мешкають, позитивно ставляться до оновлення дороги, адже раніше тут було багато ям та майже відсутня тротуарна частина.
Вода стояла, ямы, это вот там вообще возле моего дома, там просто была яма такая, что ну, купаться можно было. Ну, будем надеяться, что это положили и на несколько хотя бы лет хватит. Плитку положили тоже, это очень хорошо. Да, это очень хорошо, что роблять дорогу.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальникам провести ремонт автошляхів Кременчука до зими. Роботи будуть проходити у всіх мікрорайонах міста. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Завдяки єдиній платформі Юнайтед двадцять чотири для збору коштів на допомогу державі під час війни декілька кременчуцьких лікарень отримали сучасне обладнання. Кому та яка надійшла медична допомога, дивіться далі. Декілька медичних закладів Кременчука отримали сучасне обладнання для надання якісної та кваліфікованої допомоги пацієнтам завдяки програмі президента України «Юнайтед двадцять чотири». Зокрема, високоякісний апарат штучної вентиляції легень для новонароджених дітей з'явився у Кременчуцькому перинатальному центрі.
Ми продовжуємо насичувати наше відділення дитячої реанімації надсучасним обладнанням. На днях ми отримали апарат Ш В Л експерт-класу Гамільтон С один. Отримали завдяки програмі ініціативи президента Юнайтед двадцять чотири. Це надсучасний, найкращий в світі апарат. Краще вже не існує взагалі швейцарського виробництва. Він предназначений для дихання дітей, які не можуть дихати самостійно.
Эта серия аппаратов позволяет проводить не только искусственную вентиляцию, но и параллельно измерять газы в выдыхаемом воздухе ребенка и, соответственно, коррегировать. В нем достаточно новые функции, которые позволяют, опять же, проводить вентиляцию маленьким детям, как мы говорим, физиологично.
Медичне оновлення відбулось і в першій міській лікарні імені Богаєвського.
Наша лікарня отримала операційний стіл багатофункціональний з гідропневматичним приводом, тобто стіл може підніматися, опускатися електрично. Цей стіл ми отримали по платформі за підтримки президента України Юнайтед двадцять чотири. Він дуже комфортний як для пацієнта, так і він багатофункціональний, тобто багато тут є ще насадок, його можна під любі вигляд, види операцій модернізувати для цих, цієї операції.
Юнайтед двадцять чотири – це національна платформа, яка працює в режимі єдиного вікна для пожертв від благодійних організацій, міжнародних партнерів та громадян для підтримки України. Вона працює за такими напрямами: допомога Збройним силам України, гуманітарна, медична допомога і допомога дітям, відновлення інфраструктури, цифрова та інформаційна протидія збройній агресії.
Наші заклади охорони здоров'я міста Кременчука подали заявки на цю платформу із зазначенням того, що необхідно для функціонування цих закладів і надання медичної допомоги мешканцям не тільки міста Кременчука, а й внутрішньо переміщеним особам, яких уже у нас більше двадцяти семи тисяч, тільки офіційно зареєстрованих. І вже ми отримали перше обладнання на ці заявки. І ще очікуємо поставки іншого обладнання. Сподіваємося, що найближчим часом наші інші заклади охорони здоров'я можуть також їх отримати.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Під час ракетного удару по Т Ц Амстор було вбито десятки людей і знищено чимало магазинів. Одним з них був Комфі. Зараз вони відновлюють свою роботу і вірять у краще, мирне майбутнє для нашої країни. А для того, аби воно було справді кращим, потрібно працювати. Усі деталі за мить. Якісна побутова техніка та професіоналізм працівників. У Кременчуці за адресою Небесної Сотні три А відкрився магазин побутової техніки та електроніки «Комфі». Після підступного та нещадного теракту у Т Ц «Амстор», де знаходився попередній магазин, вони відновили свою роботу.
Наши покупатели ездили в другие города, и ну, им это было неудобно. По количеству клиентов, которые из Кременчуга приезжают в другие города, мы видим, насколько мы, ну, нас не хватало на этой площадке. Вот. И для нас это очень важное открытие. Не только с точки зрения бизнеса, но и с точки зрения того, чтобы в городе, где случилась трагедия, был наш магазин, и наши враги не добились того, что ну, нас не было. И это важно еще с точки зрения того, что мы платим налоги, мы работаем в белую, мы жертвуем много техники для э, В С У, для Т Р О, очень сильно помогаем.
Зараз тут працюють і ті співробітники, які були на своєму робочому місці під час теракту у Т Ц «Амстор».
Ми з колегами говорили, ми зрозуміли, що нам варто працювати от заради тих людей, які загинули там. Ми завжди говорили, знаєте, ми даємо ту емоцію.
Емоцію людей, коли вони приходять і ми говорять там, ми їдемо от, умовно з Києва до вас, от тому що у вас круто. Приходили відносно от прям до конкретних людей, до конкретних продавців, тому що їм було важливо цей контакт, їм була важлива людина. Тому просто ми розуміємо, що наша місія продовжити цю круту роботу, продовжити дарувати ці емоції, давати той сервіс і просто працювати на благо країни.
Заходи безпеки суворі, повітряна тривога, відразу всі йдуть в укриття. І в цьому ми пересвідчились під час зйомки. Покупці та працівники відразу почали покидати приміщення. Кременчужани дуже задоволені відновленням роботи «Комфі» у місті, адже їм бракувало асортименту якісної техніки та професіонального підходу до своєї роботи співробітників магазину.
Я купляла у них, купувала в них холодильник, купувала, плиту купувала. Тобто дуже він користується попитом у людей. Це добре, що вони відновили свою роботу. Тобто туди багато людей їздило і зараз будуть, я думаю, їздити. Процвітання магазину.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Навчальний рік у Кременчуці засяяв яскравими барвами завдяки дитячому святу, що провели у парку Придніпровському волонтери молодіжного парламенту Кременчука за підтримки міської влади. Організувати веселе дозвілля для дітей допомогли колективи з закладів позашкільної освіти БДЮТу, ОДЮКу, Академії майбутнього. Безліч безкоштовних розваг та солодощів, атмосфера веселощів та щасливого дитинства панували на святі.
Літо у Кременчуці завершилося яскравим святом для дітей з нагоди Дня знань та Дня Незалежності України. У парку Придніпровському на кілька годин утворилася територія щасливого дитинства. На свято запросили і юних кременчужан, і діток з родин переселенців.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою проводив уже п'ятий дитячий захід, направлений на те, щоб відволікти трохи дітей від війни, ну і, можливо, отримати нові навички, які вони сьогодні можуть зробити під час майстер-класів. Ну і, звісно, позитивні емоції, які зараз дуже не вистачає нашим дітям.
Розваг досхочу і на різні смаки. Одне з улюблених у дітвори – аквагрим.
Замовляють насправді дуже багато, багато патріотичної атрибутики, це і тризуби, і прапори. Замовляють також котиків. От сьогодні весь день я сиджу і малюю котиків.
Мені намалювали е, прапор України, бо я люблю Україну.
На іншій локації волонтери молодіжного парламенту Кременчука заплітали косички дівчатам.
Ми хочемо, щоб діти по максимуму могли трішки розважитись для того, щоб відволіктися від сумних думок.
Патріотизму святові надали національні тату та синьо-жовті стрічки, які дарували волонтери молодіжного парламенту Кременчука.
Діткам дуже цікаво, їм дуже цікаво обрати малюнок, який буде на їх тілі. Потім їм дуже цікаво обрати місце, де його наліпити.
Традиційно дітворі роздавали безліч безкоштовних солодощів. Це і цукрова вата, і йогурти. До речі, морозиво діти отримували із рук велетенського робота.
За допомогою підприємців у нас є багато смаколиків, багато, майже все, все безкоштовно у нас. Тому сьогодні ми будемо будувати безкоштовне морозиво і солодкі цукерки у нас безкоштовно багато, попкорн, також безкоштовний аквагрим, плетіння косичок.
Діти і дорослі у захваті від солодких дарунків.
Отримали чудову солодку вату. Смачна вата? Дивись в камеру.
Дуже.
Дуже смачна?
Да.
Дякую організаторам.
Вата.
Вата смачна, дякую.
Організувати веселе дозвілля, ігрову програму та майстер-класи для дітей допомагали колективи закладів позашкільної освіти – БДЮТу, ОДЮКу, Академії майбутнього.
Сьогодні ми приготували для наших дітлахів традиційний квест, творчі майстер-класи, де діти матимуть змогу зробити творчі роботи на національно-патріотичну тему.
Моє серце б'ється в ритмах З С У. Сьогодні будуть проведені майстер-класи з патріотичної тематики для наших дітей.
Варто відзначити, що батьки могли розважитися разом з дітьми. Людмила зі своєю родиною брала участь у квесті «Одюку».
В шахмати грали, і в м'ячик перекидали, волейбол, і ломачки, там я забулася, як називається. Ми майже всі пройшли, осталося два завдання.
Зі святом першого вересня малечу Кременчука вітали і оперативні служби міста. Зокрема, на святі встановили локацію з автомобілями поліцейських та рятувальників.
Ми показуємо, що ми завжди поряд. Ми показуємо, що Д С Н С, поліцейські завжди готові прийти на допомогу. Всі дітки, які зараз, вони ознайомлюються з нашою роботою. Експерти-криміналісти розповідають про те, які предмети не можна брати до рук. Даруємо їм свій настрій, вони дарують нам свій настрій, обмінюємося емоціями.
Ростислав та Микита у майбутньому мріють стати поліцейськими, тож із задоволенням приміряють службове спорядження.
Мне нравится шлем. Он очень крепкий, тяжелый, красивый, классный.
Подобається, він не дуже тяжкий, я хочу стати поліцейським.
Льотний коледж на святі готував унікальний лот для благодійного аукціону.
Ми розмальовуємо футболки, ми зараз фотографуємо всіх дітей, які приєднуються до цього, і потім ця футболка буде передана на благодійний аукціон в Іспанію, і кошти будуть перераховані на допомогу Зе Ес У.
Також для дітей працювала і бібліотечна локація.
Працює книжкова виставка «Знову дзвоник веселий лунає», дарт працює, розмальовки, розважальні ігри.
Крім розваг, всі бажаючі і діти, і дорослі фотографувалися на згадку із величезними ляльками.
Це дуже весело і дуже круто. Багато маленьких та вже дорослих дітлахів, а також дорослі.
Дитинству, опаленому війною, такий формат дитячого дозвілля, безперечно, додає яскравих фарб. І сьогодні у День знань найголовніше побажання для всіх єдине – миру. Вікторія Пальчик, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Час іде. І з кожною хвилиною ми лише наближаємось до перемоги. Ми ті, хто захищає свій дім і своє світле майбутнє. За нами світ, за нами перемога. Ніяка фальш та агресія Ерефії не злякають нас. Слава Україні!